Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося, як помножити многочлен на многочлен. І для цього ми будемо використовувати правило водограя. Дивіться, якщо потрібно помножити многочлен А плюс Б на многочлен С плюс Д плюс Е, ми малюємо стрілочки зверху, як у водограя, та знизу. І ці стрілочки я зробила різними кольорами, щоб краще було бачити. Дивіться. Далі. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого многочлена та отримані добутки додати. Починаємо з первого одночлена першого многочлена. А. А помножене на С записали. Далі йдемо по стрілочці. Плюс А помножене на Д записали. Плюс А помножене на Е. Далі переходимо на стрілочки знизу. Беремо наступний член многочлена. Плюс Б помножене на С, плюс Б помножене на Д, йдемо по стрілочці, плюс Д помножене на Е. Це правило водограя дуже легко застосовувати. Отже, давайте запишемо це правило. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожний член першого многочлена помножити на кожний член другого многочлена і отримані добутки додати. Розглянемо декілька прикладів. Приклад один. Спростити вираз. Маємо добуток двох многочленів мінус добуток двох многочленів. Намалюємо стрілочки. Перший стрілочки водограя, які йдуть зверху, від першого члена многочлена, та стрілочки, які йдуть від другого члена першого многочлена до другого многочлена. Так само зробимо і в другому добутку. Ось у нас перші стрілочки, ось у нас другі стрілочки. Дорівнює. Давайте переписувати. Йдемо по стрілочці, яка зверху. Записуємо три ікс помножене на два ікс. Плюс, шукаємо суму, суму добутків. три ікс помножене на три.
три ікс помножене на три. Далі йдемо по стрілочках знизу. Плюс мінус чотири помножене на два ікс. Записуємо плюс мінус чотири помножене на два ікс, плюс мінус чотири помножене на три, плюс мінус чотири помножене на три. Мінус. Відкриваємо дужечку, так як в нас тут стоїть мінус. І знову застосовуємо правило водограя. Х помножене на х, записуємо, плюс х, йдемо по цій стрілочці, помножене на п'ять, буде п'ять ікс, плюс мінус два помножене на х, мінус два помножене на х, та плюс мінус два, йдемо знову по стрілочці, помножене на п'ять. Мінус два помножене на п'ять. Дорівнює. Перемножуємо. три ікс на два ікс – шість ікс квадрат, плюс дев'ять ікс, мінус вісім ікс та мінус дванадцять. Мінус, відкриваємо дужечку, переписуємо. Х квадрат плюс п'ять ікс мінус два ікс та мінус десять. Перепишемо, відкриваючи дужку, це в нас буде шість ікс квадрат плюс дев'ять ікс мінус вісім ікс мінус дванадцять мінус. Коли відкриваємо дужечки, ви пам'ятаєте, коли знак мінус стоїть перед дужечками, то у всіх членів цього многочлена змінюємо знак на протилежний. Це буде мінус х квадрат, мінус п'ять ікс, плюс два ікс та плюс десять. Тепер давайте зведемо подібні доданки. шість ікс квадрат та мінус х квадрат. У нас залишиться п'ять ікс квадрат. дев'ять ікс мінус вісім ікс – це буде просто х, мінус п'ять ікс мінус чотири ікс, плюс два ікс – це буде мінус два ікс. Та мінус дванадцять плюс десять – це в нас буде мінус два. Отже, отриманий многочлен – це п'ять ікс квадрат мінус два ікс мінус два. Приклад номер два. Подайте у вигляді многочлена вираз. Дивіться, у нас тут добуток трьох многочленів. Тому що ми зробимо? Ми будемо використовувати правило водограя два рази. Спочатку перемножимо ці перші два многочлена, а потім результат помножимо на третій многочлен. Давайте перемалюємо стрілочки. Перші стрілочки від першого члена та від другого члена.
Йдемо по стрілочкам. Отримаємо. А помножене на а буде а квадрат плюс а помножене на мінус п'ять буде мінус п'ять а. Плюс два помножене на а, записуємо, йдемо по стрілочках знизу, плюс два помножене на мінус п'ять, мінус десять. І результат нам потрібно помножити на а плюс три. Дорівнює. Давайте перепишемо. Зведемо мінус п'ять а та два а. Це отримаємо мінус три а. Перепишемо. А квадрат мінус три а мінус десять потрібно тепер помножити на а плюс три. Давайте намалюємо стрілочки. Так? Спочатку перемножуємо а квадрат на а плюс три, потім мінус три а на а плюс три, а потім в кінці мінус десять на а плюс три. Так? Давайте. Ось у нас перша стрілочка, ось друга стрілочка. Далі стрілочки відходять від другого члена. І ось я знизу також намалюю від третього члена. Ось от так. Давайте переписувати. Йдемо по стрілочкам. А квадрат помножене на а. Це в нас буде а в кубі. Плюс а квадрат помножене на три. Плюс три а квадрат. Далі мінус три а помножене на а. Йдемо ось по цій стрілочці. Буде мінус три а квадрат. Мінус три а помножене на три. Буде мінус дев'ять а. І останній член мінус десять. Йдемо ось по цих двох стрілочках. Мінус десять помножене на а буде мінус десять а, та мінус десять помножене на три буде мінус тридцять. Дорівнює. Тепер зведемо подібні, подібні члени. А куб залишаємо. три а квадрат та мінус три а квадрат скорочуємо. У нас залишається мінус дев'ять а та мінус десять а, мінус дев'ятнадцять а, і залишилося число мінус тридцять. А отже, вираз, який є добутком трьох многочленів, дорівнює цьому многочлену а куб мінус дев'ятнадцять а мінус тридцять.